Добрий день! Ловіть наступну відеошпаргалку з української мови. Сьогодні будемо повторювати тему «Будова слова». Отже, давайте згадаємо, що таке будова слова, з яких частин складається слово. Я вам на дошці виписала всі частини слова, всі частини, які можуть бути у слові. Тому запам'ятовуємо. Все, що ми зараз будемо озвучувати, це частини слова. Я вам виписала ці частини слова в такому порядку, в якому ви маєте робити розбір слова. Тобто, коли ми розбираємо слово за будовою, то ми починаємо, як у мене записано на дошці, спочатку і далі, далі, далі. Тепер давайте розберемося більш детально. Ось таким віконечком ми позначаємо закінчення. І знов-таки повторюємо, а хто не знає, то вчимо. Закінчення – це частина слова, яка змінюється. Дуже просто. Частина слова, яка змінюється, це закінчення. Далі, основа. Основа слова – це частина слова без закінчення. Далі, корінь. Корінь – це частина слова. Це спільна частина споріднених слів. Так? Або ми кажемо, це спільна частина однокореневих слів. Далі, ось так ми позначаємо префікс. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Далі суфікс. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня. Будь ласка, ці визначення ви маєте знати. Визначення, як вони звучать і як вони зображуються схематично, коли ми робимо розбір слова за будовою. Ну і давайте розглянемо ще ось таку схему. Так, теж дуже наглядно показує, з яких частин може складатися слово. Отже, ми бачимо, що у слова може бути закінчення. Все слово без закінчення – це буде основа слова. Далі ми знаємо, що у слові є корінь. Та частинка, яка стоїть перед коренем, а її може й не бути, а може бути. Ця частина слова називається префікс. Частина слова, яка стоїть після кореня, але знов-таки вона може бути, а може й не бути. Частина слова, яка стоїть після кореня, називається суфікс. Тобто ми розуміємо, що у кожного слова є корінь, є закінчення, є основа. А префікс і суфікс можуть бути, а можуть і не бути.
Так, давайте тепер повправляємось у розборі слова е, за будовою. Так, наприклад, слово мова. Спершу, що ми робимо, це визначаємо закінчення. Для того, щоб визначити закінчення, нам треба змінити форму слова. Що означає змінити форму слова? Ми з вами вчили вже в попередні роки. Щоб змінити форму слова, нам треба ось це слово змінити за запитаннями. Наприклад, мова. Немає чого? Мови. Люблю що? Мову. Розмовляю чим? Мовою. І ми бачимо, що у нас постійно змінюється яка частинка? Ось у нас змінюється А. Оця змінна частина слова – це і буде закінчення. Отже, виділили закінчення. Далі виділяємо основу слова. Це найлегше. Основа слова – це частина слова без закінчення. Тобто ми відкидаємо закінчення і те, що залишається, це і буде основа слова. Виділили. Далі нам треба знайти корінь. Щоб знайти корінь, ми маємо підібрати спільнокореневі або споріднені слова. Давайте подумаємо, до слова мова. Які будуть споріднені слова? Отже, я підібрала такі спільнокореневі слова. Мовлення, промовити, мовний, передмова і так далі. Як підібрати оці спільнокореневі слова? Це дуже просто. Дивимось на е, перше слово мова і думаємо, про що воно, який зміст несе це слово. Мова, тобто це щось, що ми вимовляємо, так? Тобто мова, вона буде зв'язана з мовленням. Все, ми знайшли напрямок, за яким шукати спільнокореневі або споріднені слова. Все, що пов'язано із мовою, всі ті слова будуть спільнокореневими. Отже, далі ми дивимось, яка частинка у всіх цих підібраних слів не змінюється, а навпаки повторюється у кожному слові. Ми бачимо мов, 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 мов. Ми бачимо, що у всіх цих словах повторюється частинка мов. Отже, це і є корінь слова. Виділили корінь слова. Корінь слова виділяйте таким чином, оцю дужку таким чином малюйте, щоб вона захоплювала першу букву кореня і останню букву кореня. Бо ви інколи Пишете так, що там взагалі не зрозуміло. Отак щось написали і все. Де там корінь, взагалі не зрозуміло. Треба чітко позначати початок і кінець. Так, тепер за правилами далі ми маємо визначити, чи є в цьому слові префікс або суфікс. Ми бачимо, що це слово не має ані префікса, тому що перед коренем нічого не стоїть, ані суфікса, тому що після цього слова, після кореня нічого не стоїть. Все, ми зробили розбір цього слова. Давайте розглянемо ще одне слово – друг. Спочатку, за правилами, пам'ятаємо, нам треба визначити закінчення. Закінчення – це змінна частина слова. Щоб її знайти, цю змінну частинку, нам треба слово, яке нам треба розібрати, саме це слово, зміни, змінити форму цього слова. Тобто нам це слово треба позмінювати за різними запитаннями. Наприклад, нема кого, друга, дам кому, другу, на кому, на другові. Так? Ми бачимо, що у нас в різних формах так, цього одного слова можуть з'являтися різні закінчення. Але саме у слові «друг» у нас тут нічого немає. Але ми, ми бачимо, ми розуміємо, що ось тут закінчення, воно може бути, воно може з'являтися. Отже, в даному випадку ми маємо нульове закінчення. Що означає нульове закінчення? Це означає, що зараз в цьому слові закінчення немає, але якщо ми це слово змінимо, змінимо форму цього слова, то ось тут будуть з'являтися різні закінчення. Закінчення знайшли, тепер виділяємо основу слова. Це буде частина слова без закінчення. Друг. Тепер підбираємо спільнокореневі слова або споріднені слова для того, щоб визначити корінь. Для цього нам треба зрозуміти, а ось це слово, воно про що, який зміст воно несе? Друг – це щось про дружбу, правильно? Отже, тепер ми маємо підбирати такі слова, які у нас будуть перекликатися зі словом друг, дружба, дружити і так далі. Наприклад, я підібрала такі споріднені слова до слова друг. Подруга, дружба, дружити, подружитися. Так? Тобто ось тут е, ви дуже часто робите помилку. Замість того, щоб підібрати споріднені слова, ви підбираєте синоніми. Це неправильно. Ми маємо підібрати саме споріднені слова, так, які е, у своїй вимові ми чуємо щось спільне.
Отже, яку спільну частинку ми чуємо в усіх цих словах? Ми бачимо, що у кожному слові у нас є така частинка друг. Але у слові, наприклад, дружба, ми бачимо, що у нас приголосний г змінюється на приголосний ж. А ви знаєте, що у коренях слів інколи відбувається чергування приголосних. Тобто це один той самий корінь, просто приголосні чергуються. В деяких словах буде г, а в деяких словах буде ж. Далі дружити. Ми знову бачимо цю частинку друж. Подружитися. Знову бачимо оцю частинку друж. Отже, корінь для всіх цих слів буде друг або друж. Виділяємо корінь. Тепер нам треба у слові друг знайти префікс або суфікс. Але ми бачимо, що у цьому слові ані префіксу, ані, ані суфікса немає. А давайте подивимось на ті слова, які ми підбирали, споріднені слова. І подумаємо, а чи є в цих словах префікси? Наприклад, слово подруга. Ми бачимо, що в цьому слові буде корінь друг, а перед цим коренем стоїть частина слова по. Отже, по це і буде префікс. У слові дружба ми бачимо, що перед коренем нічого немає, але після кореня ми бачимо ось цей б. Це буде суфікс. Це буде суфікс, а це буде закінчення. А, це слово пропустимо, бо ми це далі будемо вчити. Так, ось слово подружитися. Чи є в цьому слові префікс? Є, тому що ми бачимо, що перед коренем є частинка слова по. Отже, це і буде префікс. Так, наступна тема, яку ми розглянемо в межах теми будова слова, це співзвучні префікси і прийменники. Давайте згадувати, що таке префікс. Ну, з цим ми вже наче повторили, наче знаємо. Префікс – це частина слова. Якщо це частина слова, то ми розуміємо, що префікс зі словом буде писатися разом. А що таке прийменник? Прийменник – це слово, яке служить для зв'язку слів у реченні. І писатися прийменник буде окремо, тому що це окреме слово.
Наприклад, давайте розглянемо такі словосполучення. Залізти дерево. Чи це буде словосполученням? Ні, це буде два якихось різних слова, не пов'язаних між собою. Як нам ці слова пов'язати між собою так, щоб це вийшло прям словосполучення? Звичайно, нам треба поставити малесеньке, коротесеньке слово з, е, на. І тепер ми маємо залізти на дерево. От тепер ми розуміємо, про що було, так, оце словосполучення. І ми бачимо, що це маленьке, коротеньке слово, воно об'єднало два слова у словосполучення. Тобто оце слово «на» – це і є прийменник. Наступне слова «писати зошиті». Ми чуємо, це просто два слова «писати зошиті». А для того, щоб вони стали словосполученням, нам їх треба якось об'єднати. За допомогою чого будемо об'єднувати? Звичайно, за допомогою прийменника. Писати у зошиті. Так? І тепер нам зрозумів, зрозумілим став зміст цього словосполучення писати у зошиті. Так, отже, згадали, що таке прийменник, і згадали, що таке префікс. Але бувають такі префікси і прийменники, які звучать і пишуться абсолютно однаково. І коли ми пишемо текст, речення, ми не розуміємо, як правильно, разом чи окремо, це префікс чи це прийменник. І ось для того, щоб не плутатись, є одне дуже простеньке правило. Залізти на дерево. Давайте спробуємо між прийменником «на» і іменником дерево поставити ще якесь слово. Ну, наприклад, залізти на високе дерево, залізти на старе дерево, залізти на е, ну, яке-небудь ще дерево. <laughs> Можете самі далі придумати. Тобто ми можемо вставити якесь слово. І якщо ми можемо вставити слово, це означає, що ми маємо прийменник і слово. І в цьому випадку пишемо окремо. Далі, писати у зошиті. Можемо між прийменником і словом вставити якесь слово. Ну, наприклад, писати у новому зошиті, писати у старому зошиті. Можна вставити слово. Отже, ми маємо прийменник і слово. А тепер розглянемо інші варіанти. Давайте розглянемо записані словосполучення і у підкреслених місцях подумаємо, як правильно писати разом чи окремо.
Побігти по дорозі. Ми бачимо дві однакові частинки по-по, але в одному випадку це буде префікс, а в іншому прийменник. Отже, починаємо думати так. Побігти. Чи можемо ми між по і словом бігти вставити ще якесь слово? Важкувато. А точніше сказати, взагалі неможливо. Отже, ми маємо префікс, який належить до слова. А префікс зі словом, ми знаємо, пишемо разом. Тому слово побігти пишемо разом. По дорозі. Чи можемо ми між по і словом дорозі вставити якесь слово? Можемо. По широкій дорозі, по довгій дорозі, по зимовій дорозі і так далі. Отже, тут дуже просто вставляється слово. Отже, ми маємо прийменник і слово, і пишемо окремо, тому що прийменники зі словами пишуться окремо. Далі, наклеїти на папір. Наклеїти. Чи можемо ми ось тут вставити якесь слово? На гарно клеїти, на швидко клеїти. Нічого не вставляється. Отже, ми маємо префікс, який належить до слова. Отже, пишемо разом. На папір. Спробуємо вставити ось тут слово. На зелений папір, на цупкий папір, на білий папір і так далі можемо продовжувати. Ми бачимо, що тут дуже легко вставляється слово. Отже, ми маємо прийменник і слово, які пишуться окремо одне від одного. Далі, доїхати до площі. Доїхати. Чи можемо ми ось тут вставити слово? До швидко їхати, до нарешті їхати. Нічого не вставляється. Отже, ми маємо префікс, який належить до слова. Префікс зі словом пишемо разом. До площі. Можемо вставити слово? Можемо. До великої площі, до міської площі, до красивої площі і так далі. Отже, ми маємо прийменник і слово, які пишуться окремо. Наступна тема, яку розглянемо, це написання префіксів пре і при. Так, ось тут мене діти на уроці питали, а чому я ось так написала пре і далі рисочка. Ось так е, позначають якусь частину слова. Якщо це префікс, це ж не повне слово, правда? Тому ми розуміємо, що після префікса далі буде йти слово. А яке це слово? Ну, воно може будь-яким бути, так? І також префікс при, він починає слово, а далі після нього може бути ще якесь, якась частина. Тому ми після префікса ставимо, тире, ну, ставимо таку рисочку.
Так. Коли ми вимовляємо слова із цими префіксами, то нам не зрозуміло, що саме писати, яку саме букву писати. Чому? Тому що ми з вами ну, знаємо правило, так, що звуки «е», «и» вони при вимові наближаються один до одного. Але для того, щоб нам правильно розрізняти і правильно писати ці префікси, існує одне дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже просте правило. І воно пов'язано із словом «дуже». Запам'ятовуємо, що префікс «пре» означає слово «дуже». Тобто, якщо у нас є якесь слово, і ми не розуміємо, пре чи при написати, ми маємо подумати, а оця частинка, вона що означає? Чи можна її замінити словом «дуже»? І от якщо можна замінити словом «дуже», то однозначно ми пишемо «пре». А в усіх інших випадках ми будемо писати «при». Давайте потренуємось. Наприклад, слово «присмачний». Як будемо писати? Якщо оцю частинку можна замінити словом «дуже», то ми пишемо «пре». Давайте подумаємо. Дуже смачний. Звучить? Дуже, дуже звучить. Тому у цьому слові ми будемо писати префікс «пре». Приєднати. Можемо оцю частинку замінити на слово «дуже». Дуже єднати. Ну, зовсім не звучить, правда? Тому що так і не можна сказати «дуже єднати». Тому в цьому випадку ми маємо префікс «при». Наступне слово «прихитрий». Чи можемо ми оцю частинку замінити на слово «дуже»? Дуже хитрий. Можемо. Отже, ми маємо префікс «пре». Прилягти. Чи можемо ми оцю частинку замінити на е, слово «дуже»? Дуже лягти. Ну, так ніхто не каже, правда? Отже, ми маємо префікс «при». І у цьому слові маємо писати «і». Ось так все просто. Е, ну і спробуйте застосувати це правило і е, правильно записати ось ці слова. Але в першому слові я вам підкажу. Ось у нас є слово «прекрасний». Е, якщо ми оцю частинку замінимо на «дуже», то ми отримаємо таке «дуже красний». Ну і, звичайно, ви скажете, о, ні, такого не може бути. Але ми тут маємо розуміти, що прекрасний походить від слова «краса». Красний означає красивий. Тому, коли ми оцю частинку замінимо на дуже, то отримаємо дуже красний, тобто дуже красивий, той, хто має гарну красу. Тому це слово ми будемо писати із префіксом «пре».
Ну, а далі підказувати не буду, я думаю, там зможете розібратися і самостійно. Ну і остання тема, яку ми розглянемо в межах теми будова слова, це утворення слів за допомогою префіксів і суфіксів. Ми вже з вами знаємо, що за допомогою цих частин слова можна утворювати нові слова. Зараз ще раз згадаємо, подивимось, як це може бути. Погляньте на слово «добрий». В цьому слові ми бачимо, є ось закінчення «ий», є корінь «добр». Так, бо це слово походить від слова «добро». Так, давайте спробуємо утворити від цього слова нове слово за допомогою префікса, ну, який ми тільки що повторювали, префікс «пре», наприклад. Дуже добра людина. Як ми назвемо? Це предобрий. Бачимо, що ми до слова додали префікс і утворили нове слово. Був добрий, а став предобрий. Так, давайте тепер спробуємо до цього слова «добрий» додати не тільки префікс, а ще й і суфікс. Так, подивіться, що в мене вийшло. До слова «добрий» я додала префікс «най», корінь так і залишився, потім додала суфікс «іш» і закінчення так і закі... залишилось. І у мене вийшло нове слово «найдобріший». Був добрий, а став найдобріший. Отже, ми бачимо, що за допомогою префіксів і суфіксів можна утворювати нові слова. І можете потренуватися ось до поданих слів. Спочатку додати префікс, утворити нові слова, а потім додати префікс і суфікс і утворити ще нові слова. Так, тепер давайте поспостерігаємо за такими словами. Отже, у нас було слово «малий». Додали суфікс «еньк» і утворили слово «маленький». Тобто був малий, а став ще меншим, так? Маленький зовсім. Далі слово «стіл». Додали суфікс «ик» і отримали столик. Був стіл, а отримали маленький столик. Дитина. Додали суфікс «к» і отримали нове слово дитинка. Тобто була дитина, а стала зовсім маленька дитинка. Так? Ну і, наприклад, можна тварина, тваринка. Тобто була тварина, а утворили нове слово тваринка, маленька така, так? Отже, ми з вами бачимо, що ось ці суфікси еньк, ик, к, вони мають таке зменшувальне значення. Тобто, коли за допомогою цих суфіксів утворюються слова, то ці суфікси означають, ну, зменшення чогось.
Так, давайте розглянемо ще таку групу слів. Руки, ручища, зуби, зубища, лапи, лапища. Ми бачимо, що нові слова утворилися за допомогою суфіксу «ищ». Який же відтінок передає цей суфікс? Що він означає? Ми розуміємо, що цей суфікс означає якусь збільшену ознаку і якийсь такий негативний відтінок. Так? Руки – це нормальні руки, а от якщо ручища, то вони такі великі, такі страшні якісь. То ми розуміємо, що суфікси, вони додають до слова якогось свого забарвлення. Так, давайте розглянемо ще ось такі слова. Хитра, додаємо пре-, суфікс есеньк і отримаємо слово хитресенька, біла, білесенька, мала, малесенька. Давайте подумаємо, який відтінок у слова додає оцей суфікс есеньк. Він додає відтінок зменшуваного чогось такого пестливого, так? Щось таке, до чого ми дуже гарно так ставимось. Малесенький, теплесенький, легесенький, хитресенький і так далі. Тобто ви зрозуміли, що суфікси не просто утворюють нові слова, а вони ще допомагають слову задати якесь нове забарвлення, так? Дають слову якийсь новий відтінок, нове значення. Все, дякую всім за увагу, до побачення!